Доброго вечора. Ми з вами продовжуємо читати книгу «Веселі пригоди Кицика та Мицика». Кицик не дослухав мене і кинувся до туалетного столика. Він скочив на нього, і тут сталося щось несподіване. Я дивився з підлоги на цю картину і дивувався. Спершу в кицика був такий вираз, наче він побачив там самого себе. А через мить шерсть на ньому стала дибки. Хвіст піднявся трубою, і він як зашипить: то он які ті миші, ну, бережіться, і кинувся вперед. Я від страху заплющив очі і розплющив їх аж тоді, коли почув сильний удар, а потім дзвін розбитого скла. Уся підлога була всипана блискучими осколками. Бідолашний кицик сидів на підлозі і жалібно скиглив. На його лобі, неначе третє вухо, стирчала величезна гуля. Мені стало дуже шкода свого портрета, але ще більше я хвилювався за бідолагу кицика. І тільки но я зібрався його втішити, як до кімнати влетів Петрик. Він подивився на підлогу і від захвату затанцював. Ага, закричав він, тепер я найбагатший серед усіх хлопців. У мене є сто дзеркальних осколків. Я кожного дня пускатиму сонячних зайчиків. Тітонька Марина теж вбігла до кімнати і накинулася на Петрика. Вона вирішила, що осколки – це його робота. Але гуля на лобі кицика відкрила їй, хто справжній винуватець. Петрикові було наказано провести з кициком виховну роботу і назавжди пояснити, чим він повинен займатися. Петрик негайно взявся виконувати доручену справу. Я кицик зловив тітоньці Марині мишку.
Не встиг я вранці висунути хвіст зі своєї нірки, як почув тремтячий голос кицика. Не підходь, не підходь до мене близько, я вже все знаю. Що знаєш? Запитав я. Я вже знаю, які бувають миші. Що ж тут дивного, зауважив я. Ми з тобою знайомі не перший день, і потім ти бачив мій портрет. Але кицик, згадавши про портрет, тільки простогнав і відвернувся. Як же ти все-таки дізнався про це? Запитав я. Поясни до пуття. І кицик пропищав. Мене навчив Петрик. Він зловив мене, посадив за свій підручник і почав примовляти. Вчися, вчися, вчися. Ну і що з того? А те, що в підручнику був намальований ти, а Петрик без кінця повторював: це миша, це миша, лови мишей. Нумо, лови мишей. Тепер я знаю, кого мені треба ловити. Так, погодився я. Якщо справа дійшла до підручника, тоді все зрозуміло. Підручник – велика сила. Це я на собі перевірив. Одного разу тітонька Марина мене ним по голові так стукнула, що я досі пам'ятаю цей урок. Тут кицик почав ридати і, ковтаючи сльози, сказав: І тепер, якщо я тебе не зловлю і не знищу, мені в хаті життя не буде, мене виженуть на вулицю. А що я нещасний там робитиму? Бідолашний кицик ридав, а я хвилювався і гадав, чим йому зарадити. Адже крім мене у цій справі ніхто йому не міг допомогти. Ну що ж, сказав я собі, якщо ти один, то й роздумувати нема чого, виручай.
Мені, звичайно, стало себе трішечки шкода, тому що я все-таки теж жива істота. Але я набрався духу і сказав йому: "Ось що, кицику, не плач, я тобі допоможу". "А як?" – простогнав він. "Та дуже просто, ти повинен мене зловити і трішечки знищити". Кицик весь затремтів, вирячив очі, затинаючи, запитав: Ти, ти так гадаєш?" Звичайно, іншого виходу в нас немає. Тож давай прощатися." І я простягнув йому обидві лапи. Кицик ніжно обійняв мене, і ми обоє заридали. А потім він запитав: "Ну, а що ж я тепер маю робити?" Відомо що, повинен мене з'їсти. Як? І ще сильніше жахнувся кицик. Ну так, цілком. І твої вушка, і мої вушка, і твого носика, і мого носика, і твого хвостика теж, і мого хвостика. Ой, що ж я нещасний робитиму, ридав кицик і ще міцніше пригортав мене до свого серця. Ну, гаразд, сказав я, витираючи сльози. Нема чого чекати. Для мене це теж не дуже велике задоволення. Починай. Не можу, простогнав кицик. Допоможи мені. Легко сказати, допоможи, а як? Не буду ж я сам себе ловити. Тут я згадав, як тітонька Марина пригощає Петрика цукерками, і скомандував: "Відкрий рота і заплющ очі, і не відкривай, доки я не полічу до трьох". Кицик слухняно виконав наказ. Раз, сказав я. Два, два з половиною. Стій, стій, закричав раптом кицик, зачекай. Чого ще чекати? Послухай, тремтячим голосом сказав він, можливо, у тебе є інше мишеня, таке ж саме, як ти, тільки зовсім інше. А що, я тобі не подобаюся? Хотів було образитися я, але одразу все зрозумів і побіг до купи Петрикових іграшок. Кицик побіг за мною, на ходу я йому сказав: "Зараз ти зловиш тітоньці Марині мишку, і тобі не треба буде страждати. Вперед, вперед!"
Ми розкидали всі Петрикові іграшки по кімнаті і відшукали мишку, чудову замшеву мишку з гумовим двигуном, ну майже зовсім-зовсім як справжню. Хвостик у неї був ручкою, за допомогою якого заводився моторчик. "Ось, тримай", – сказав я кицику. "Гадаю, тітоньку Марину вона цілком влаштує. Вже який Петрик вередливий, та й те дуже любив гратися з нею. Неси її тітоньці Марині і миріться". А ввечері сталося ось що. Кицик хотів зробити як краще, приємно здивувати тітоньку Марину. Він накрутив мишці хвостик і поклав її на ліжко, на білу подушку. У цей день у тітоньці Марини було багато важких турбот, і вона вирішила раніше лягти спати. Але щойно вона вляглася, як почулося дзижчання мишачого моторчика, і тітонька Марина почала високо підстрибувати, неначе всі пружини матраса змовилися і взялися дружно підкидати її до стелі. Коли ж тітонька Марина стала двома ногами на підлогу, то могла сказати лише п'ять слів: "Петрику, ремінь і кицика сюди". На сьогодні це все. До побачення.